Сьогодні ми відзначаємо одну із найбільш пам'ятних дат у нашій історії, так званий бій під Крутами, подія, яка стала дійсно символом незламності, символом волі, свободи і незалежності нашої держави України. Ось, власне, усі ми сьогодні згадуємо цю подію, цю дату, цей бій. Бій під Крутами відбувся 16 або ж 29 січня 1918 року на залізничній станції Крути під селищем Крути та поблизу села Пам'ятне, за 130 кілометрів на північний схід від Києва. Цей бій тривав 5 годин між 4000-ною більшовицькою армією Михайла Муравйова та загоном київських студентів і бійців вільного козацтва, що загалом нараховував близько 4 сотень вояків. У перебігу військових дій бій вирішального значення не мав. Та у свідомості багатьох особливого значення набув завдяки героїзму української молоді. Особливо вразило сучасників поховання юнаків, які потрапили в полон до більшовиків і були ними страчені. На похороні у Києві біля Аскольдової могили голова Української Центральної Ради Михайло Грушевський назвав юнаків, котрі загинули в нерівній боротьбі, героями. На жаль, десятиріччями історія бою або ж замовчувалася, або обростала міфами і вигадками. І ось сьогодні, з плином років, цей факт, ця історична подія набули вже явного і реального змісту. І слід сказати, що на початку 2012 року на місці дерев'яного хреста на Аскольдовій могилі було встановлено справжній пам'ятник крутівцям – козацький хрест, у центрі якого висічений тризуб, під яким промовиста і символічна цитата із святого Євангелія: «Найбільша любов життя покласти за друзів». І ось сьогодні ми знову вшановуємо цю героїчну дату, цю подію. В Україні проводиться ряд заходів, де вшановується славна пам'ять героїв-крутівців. Свою данину юним героям складає і соснівська поетеса Віра Олеш, яка присвятила цій події поетичні рядки. Біля мікрофона бібліотекар Червоноградської центральної міської бібліотеки Руслана Федюк.
Крути, крути, станція чи пам'ять, історії трагічна мить, за душами невинними загиблими дзвін поминальний плаче, не дзвенить. О, Україно, ти їх пам'ятаєш, як мати пам'ятає всіх дітей, і смуток безпросвітний крає, що так віджили вік свій між людей.
Були завзяті, молоді, рішучі, були ще юні, щоби воювати, їм би любити, вчитись, працювати, а їх під кулі, їх під кулі люті. 400 не бійців, студентів, а проти них 4000-на орда. Вони не знали бойових моментів, а ті гартовані в загарбницьких боях. Де наша влада у той час була? У Києві, в Центральній Раді відсиділась, ну а військова в поті пила, ганьбою офіцерська честь покрилась. Нещасну молодь довезли до Крут, то уряд нею так розпорядився, не брали зброї юнаки до рук, а тут день погас і кров'ю умився. Загинули, потрапили в полон, страшною смертю їх скарали муравйовці, ховали згодом з почестями їх. Та що з того не вернути хлопців? Аскольдова могила прийняла цвіт нації, майбутнє України, і на роки пішов у небуття їх подвиг. Хто ж у тому винен? Так довго-довго пам'ять ожива, а те безпам'ятство вартує нам й донині. Яка в нас влада, до чого дійшла, чи маєм Україну в Україні? Скільки життів, і молодих, і зрілих, скільки умів, талантів відчайдух повинно ще пройти через горнило, щоб оцінили ми звитягу Крут. О, крути, крути, пам'ятник вам, пам'ять, не від держави, від простих людей. Пробачте, діти, недолугу владу, лиш Бог і Україна над усе. Але це лиш поетичні фрагменти історичної трагедії нашого народу. Набагато більше цікавої пізнавальної інформації ви зможете почерпнути із книг, які є у фонді Центральної міської бібліотеки. Тож чекаємо вас у стінах нашої книгозбірні.